Ну, майже як поїзд прибуття <laughs> Київ-Славська. Ти пес Дюк? Перший раз попробувала її в Славську. Така гарна погода в Карпатах зранку. Це прекрасно. Тому я йду за своєю улюбленою кавою. І якщо ви любите пити смачну каву зранку, як і я, тоді гайда зі мною, покажу, яка там смачна кава. Ну, напевно, тільки просто покажу. А ви, коли будете вже в Славську, то постарайтесь спробувати ту каву, тому що вона неймовірно смачна. Ну, не дивно, що у цій кав'ярні зранку завжди черга. Тому трошки почекаю і замовлю свою улюблену каву. Кав'ярня називається «Гори Смаколиків». Доброго ранку! І чим зможете нас пригостити? Дуже добре. І тістечком. Гори смаколиків. <laughs> Тоді мені одне лате, будь ласка, середнє. А є безлактозне молоко? Тоді лате на безлактозному. Дякую. Карта. Дякую. Дякую. До побачення. Твої мрії реальні. Ну, дійсно, я так мріяла зранку про каву, і тепер я <laughs> її маю. Мрії здійснюються. О! Ой, дуже смачна. Кава на безлактозному. Перший раз попробувала її в Славську. Хто би міг подумати. Дуже смачно. Іду прогуляюсь трішечки по ранковому Славську. Подихаю карпатським повітрям. Ну, а що? Треба трошки набиратися сил.
Ой, як приємно приїжджати в рідне селище, яке так на очах змінюється. Колись той парк був такий зовсім інакший. Багато дерев, кущів, все таке було, навіть не проглядалося нічого. А зараз так красиво все змінилося, газончик, бруківочка, річка. Дуже гарно. Вчора всі синоптики України передавали, що сьогодні має бути прям таке різке похолодання, капець. Поїхали ми в Карпати. А що ми бачимо? Я взяла пуховик, навіть його не вдягала. Добре, що з погодою так повезло. Вчора було вісімнадцять градусів, а сьогодні мало бути один градус. Але нічого, як бачимо, сонечко. Знаєш, нічому не можна довіряти, поки сам не переконаєшся. Треба їхати, якщо націлилися їхати в Карпати, то треба брати і їхати. А там уже, як то кажуть, як Бог дасть <laughs> з погодою. <laughs> А можна потанцювати. Зірочка палай, зірочка палай, лети, лети. Зараз красивий теж той парк, колись він називався, та й зараз, напевно, називається «Між водами». Ось таке було засране. Ми в тому парку, до речі, колись зі школи тікали на перерву. Ну, ясно, що ми вже потім на другий урок не приходили. З тих дерев падало сміття, ми його нагрібали на кучу, вилазили на дерево і скакали в, в цей, в листя. Було класно. Ясно, що то було небезпечно, таке не повторюйте, але ми таке робили. То було весело. А отут ота труба, ми через ту трубу ходили на другий берег. Ну, а, до речі, то по сьогоднішній день так і ходять, бачу, через ту трубу. Ніхто так і не хоче ходити в обхід. Так і ходять. Річка колись була е, більша, то не було сильно травматично. А зараз річка мілка, води менше стало. Люди так засирали то все колись, зараз хоча б то все прибирають. Ні, файно, файно, вже лавочки такі, смітники є, де викинути. Допив каву, як нормальна культурна людина. Прийшов собі викинув. Ну, ясно, що не культурні люди тут теж бувають. Але ми не з таких. Правда, собака? Ти хто пес? Ти хороший пес чи ні? Ти пес-дюк чи не пес-дюк? Він обідався, напевно, на мене. Ого, що тут таке? Якісь такі для роликів, чи для самокатів, чи для скейтерів. Так і класна така зона. А можна і велосипедами їздити. Ну, прикольно. І гарно видно, що громада розвивається. Все покращується для людей, для дітей. Маю два друга. Маю два друга. Один рижий, один білий. Майже як і нянь. Бляха, вітер такий сьогодні. Просто капець.
Та можна й посидіти, така гарна погода. Ні, пес? Дуже гарно. Особливо, коли сонечко. Ой. Так, ще зараз і пси до мене, бачу, вискочать. Ні, дуже гарно стало. Ну, є де проводити дозвілля. Дуже гарно в Славську. Сьогодні прекрасно. І взагалі погода мене радує. Та й просто гарний настрій. Гарний настрій, гарна погода. Карпати то супер. Що маєш? У мене в сумці нічого нема. Фу, ти воняєш. Ти що такий сумний? Ти сумний. Якась рана на голові. Ну все, маємо третього пса. У нього такий кліщ за вухом. У нього кліщ такий. Капець. Манюсенький такий хороший песик з кліщом. <laughs> Він краще грає на публіку, чим я. <laughs> Ні, пес? Гарно себе веде в кадрі. Можна запрошувати його в якісь рекламні кампанії. Всім па-па! <laughs>
Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей ку ар-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!